Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні будемо готувати традиційну кавказьку страву, яка називається мацоні. У нас вона звучить як мацони, у вірменів мацун. Страва є дуже корисною для усього організму. Страва дуже корисна та дуже поживна. Із інгредієнтів, які нам знадобляться, це лише молоко та йогурт. Молоко я раджу брати не з магазину, а домашнє, бажано з більшою жирністю, а також йогурт. Я взяв ось такий, написано, що натуральний. Жирність два і два відсотки. Так само бажано брати чим пожирніший, тоді вони будуть густіші. Сьогодні готуватимемо порцію на три літри молока. І на цю кількість молока нам потрібно буде три столові ложки йогурту. Отже, починаємо приготування. Молоко я вже влив у каструлю, ставимо його закип'ятитися і кип'ятимо приблизно десять хвилин. Отже, я молоко поставив на газ, і його час від часу потрібно перемішувати, аби воно не підгоріло знизу. Отже, молоко покипіло десять хвилин. Знімаємо з газу і даємо прихолонути до температури приблизно сорок градусів. Молоко у нас прихолонуло до потрібної температури, а саме сорок градусів. Тепер беремо банку і відберемо невелику кількість молока. Та додаємо у відібране молоко три ложки йогурту у пропорції до трьох літрів молока. Розмішуємо, вливаємо у кастрюлю, також перемішуємо та розливаємо молоко по ємкостях. Я беру банки.
Ну, звичайно, невелика кількість молока википіла під час варіння. Отже, тепер накриваємо банки кришками і вкутуємо у теплі ковдри. Залишаємо на годин шість-вісім. Результат подивимося після вказаного часу. Все, ось так лишаємо на годин вісім. Результат подивимося. Отже, настаювались мацони всю ніч, це близько дванадцяти годин. Я їх закутував ще у одну ковдру. Давайте подивимося, що вийшло. Густі, такі, як треба. Спробуємо. Смак і консистенція дуже цікаві, приємні. Тепер потрібно поставити ще у холодильник на півгодини на годину, аби вона була повністю готовою. І тоді вже можна споживати. З неї роблять інші страви, варять супи, роблять окрошку, додають до каш. Я особисто дуже люблю споживати її із медом. Дуже смачно. І що вам рекомендую спробувати. Отже, дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, діліться відео. До наступних зустрічей!